Це плакуча вже шовковиця? Чи ще ні, як вважаєте? Через пару днів, 2 місяці, як я зробив щеплення, я показував відео, покращена капуліровочка. І це таке майже за 2 місяці наросло. Підщепну шовковицю я видаляю, це вже другий раз чищу, допоки не наросла шапка. Повністю все підчищаю. І прийшов час зробити стрижечку. Карешечку, знаєте, таку підрівнять гілочки. Для чого? Для того, щоб оці ось пасинки, які вже почали ріст, краще розвивались. І до кінця цього сезону сформувати гарну шапку на одному і на другому. Ну, тобто в половину прирізаю всі пагони десь на одній відстані. Отак. І це буде стимулювати ріст бокових пагонів. І зігзагами буде наростати шовковиця. Підчищаю низ, все, чистенький стовбур, щоб всі сили йшли вверх і розвивалась плакуча шовковиця. Плакуча чи ні? Я вважаю, що вже плакуча. Дякую за увагу.